Mental Force – це комплексна програма, щоб забезпечити вашому мозку оптимальні умови для ефективної роботи. Складається вона із трьох етапів по десять днів. Е, Також сюди ще входить лецитин на тридцять днів, покращує пам'ять та увагу, Memo Prime – спеціально розроблена формула, яка містить в собі комплексну підтримку для мозкових функцій. Coral Mine – мінеральний комплекс, який допомагає збалансувати рівень P H води та підтримує електролітний баланс організму. Магній – важливий мінерал, який підтримує нормальну роботу нервової системи та допомагає знизити стрес. Омега три жирні кислоти, які підтримують здоров'я мозку та поліпшують концентрацію. Таурин – амінокислота, яка підтримує здоров'я та функції мозку. Карнітин – жиророзчинна амінокислота, яка підтримує когнітивні функції мозку та енергетичний обмін. Green Green – натуральний продукт, що містить рослинні компоненти, багаті антиоксидантами, які захищають мозок від окислювального стресу та сприяють здоров'ю нервової системи. Ці спеціальні добавки сприяють покращенню когнітивних функцій, включаючи пам'ять, увагу, зосередженість та стресостійкість. Вона допомагає збільшити швидкість обробки інформації та поліпшити мозкову продуктивність. Вона поєднує в собі найсучасніші наукові досягнення та природні складові, щоб забезпечити вашому